Добрий день, шановні аграрії. Капітал Промресурс привіз сівалочку на День поля в Вінниці. Представляємо нашу сівалочку Сіва Нова шириною захвату три і шість по технології no-till. Кому цікаво, звертайтесь. На виставці ми представили сівалочку шириною захвату три і шість. Ця сівалочка є універсальною по своїй конструкції. Вона може використовуватись як по технології no-till, mini-till та привичним способом. Зараз сонце.